У різнобарвному народному вбранні з колядками та дідухом. Бобровицька громада відзначає Різдво та допомагає ЗСУ. 25 грудня творчі колективи Бобровицької громади об'єдналися у народний вертеп. Різдвяне віншування ініціювали працівники відділу культури, школи мистецтв та творчі аматорські колективи громади. Ідею подарувати жителям сяйво різдвяної зірки та допомогти Збройним силам підтримала міська рада. У центрі уваги традиційний символ достатку – оберег і дух предків – дідух. Різдвяний сніп урочисто передали очільнику громади, виконуючому обов'язки Бобровицького міського голови Геннадію Іванюку.
Щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. У 2024 році ми знову переживаємо важкі випробування в зв'язку з розпочатою Російською Федерацією війною. Але найважче випробування у наших воїнів на фронті, які виборюють для всіх нас мир. Від себе особисто та від імені всіх жителів громади дякую нашим захисникам та захисницям за їх сміливість та героїзм. Вірю, що 2025 рік стане роком нашої перемоги, відновлення та процвітання. Спільними зусиллями ми зробимо все, щоб Україна була вільною, незалежною та сильною. Шановні жителі Бобровицької громади, в цей важкий час ми повинні допомагати та підтримувати одне одного заради майбутніх наших дітей, громади та нашої України. Дякую кожному з вас за вашу стійкість, підтримку та відданість. Нехай ці святкові дні принесуть у ваші домівки радість, надію та мир. Нехай у ваших серцях завжди буде любов, а в домівках добробут та злагода. З Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком!
Сьогодні нас об'єднує спільна мрія – мир. Коли ми одягаємо автентичне вбрання, підкреслюємо образ яскравою хусткою, то вкотре заявляємо про себе як про самобутню націю. Кожен рух народного танцю, усмішка юних дівчат та хлопців можливі лише завдяки мужнім оборонцям. Пам'ятаючи про це, жителі Бобровицької громади з надією на перемогу донатили на Збройні сили України. А хранителі книг публічної бібліотеки організували безпрограшну лотерею для всіх охочих. Всі кошти на потреби захисників. Серце громади оберігає найпопулярніша цього сезону фотозона – величезний дідух. Символ Різдва дбайливо змайстрували працівники Бобровицького міського будинку культури із соломи, вівса та колосся. А прикрасили дух предків стрічками та старовинними килимами. Розмаїття кольорів та образів від наймолодших до найстарших. Всі прославляють народження Христа. Народні аматорські ансамблі зберегли найдавніші колядки, як довге, міцне та давнє коріння наших предків, Так і сивочолі різдвяні пісні передавалися із покоління у покоління. 25 грудня осани постали перед бобровичанами.
Сина породила і в ясельця положила, пречиста діва.
Бобровицька громада має 48 творчих об'єднань, 15 ансамблів виконують народні пісні. Серед них є і зразковий. На коляду своєю творчістю ділилися 5 колективів. Танцювали і співали. Серед них і Рудьківська вербиченька. Виконували колядку у Віфлеємі новина.
Це проявиться. Цю давню колядку, що ми виконували, ми її давно виконуємо, бо знаємо, що ніде її ніхто не співає, не колядує. Нас навчив, звісно, спасибо, батюшка наш. Ансамбль існує з 81-го року, а народного отримали у 11 числа 2011 року.
Майже 50 років у Мирному є злагода. На благодійне дійство завітали до адміністративного центру громади, аби допомогти колядувати на Збройні сили України.
Наш колектив заснований у 1974 року. У 2008 році нам присвоєно звання «Народний». Наш антикваріат, старожил наш, 93 роки маємо, Тюпа Палагея Наумівна. Багато нас учить усього, традиціям, пісням, так. І ми оце все переймаємо. У нас майже всі пісні старовинні, і з її подачі ми співаємо. І ще у нас була керівник, вона нині покійна, Шубська Зінаїда Іванівна, вона нам, яка заснувала цей колектив, передала його нам дуже багато своїх пісень, народних, фольклорних, обрядів.
Тож послухайте, як колядують у Мирному і зазивають добро, спокій, благополуччя, врожай та достаток у Бобровицьку громаду.
Стань, устань, господароньку, буди свою всю челядоньку. Ой, рай, рай, розвився, Христос народився, Христос народився. Ой, рай, рай, розвився, Христос народився, Христос народився.